Доброго дня! Я Олександр Шнягін, і ви на каналі Столичної правової групи, компанії, яка з 2010 року є юридичним радником для бізнесу. Дане відео присвячено актуальним питанням представництва у суді в адміністративних спорах. В яких ситуаціях варто звернутися до адвоката, що спеціалізується в адміністративних спорах, та які ви отримаєте переваги від залучення такого адвоката. В кінці відео розкажу про бонус, який ми приготували для наших нових клієнтів. Тож додивіться це відео до кінця. Поїхали! Ні для кого не секрет, що адміністративні спори є надзвичайно поширеними при роботі будь-якого бізнесу, оскільки останній постійно зіштовхується з державними, контролюючими або правоохоронними органами та органами місцевого самоврядування, у зв'язку із чим часто доводиться оскаржувати їх незаконні рішення, дії чи бездіяльність. Своєчасне звернення до адвоката в адміністративних справах забезпечить вам отримання бажаного результату та захистить ваші активи від незаконних посягань зі сторони контролюючих органів. І чим раніше ви звернетесь до такого адвоката, тим більше коштів та часу можливо буде зекономити, а також домогтись отримання найбільш бажаного для вас результату. В даному відео визначимо перелік найбільш поширених випадків, у яких необхідно залучити адвоката в адміністративних спорах. Зокрема, оскарження податкових повідомлень рішень, повернення бюджетної заборгованості, бюджетне відшкодування експортного ПДВ, оскарження рішень, дій або бездіяльності Державної служби з питань праці та її територіальних органів, оскарження рішень, дій або бездіяльності Державної митної служби та її територіальних органів, зокрема щодо визначення коду товару за українським класифікатором товарів зовнішньоекономічної діяльності та щодо визначення митної вартості товару, оскарження рішень, дій або бездіяльності Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів та її територіальних органів, спорів щодо захисту економічної конкуренції. Звернення до адвоката в адміністративних справах допоможе повністю проаналізувати ситуацію та передбачити її наслідки. Звернувшись до адвоката, який спеціалізується в адміністративних спорах, ви отримаєте кваліфіковану консультацію зі свого питання, А також вам запропонують оптимальну стратегію та тактику судового вирішення спору. Для забезпечення належного захисту ваших прав та інтересів в адміністративних спорах важливо обирати адвоката, який фахово володіє знаннями у відповідній галузі права. Чому варто обрати саме нас? Вже більше 10 років столична правова група на ринку юридичних послуг. Ми надаємо послуги по врегулюванню адміністративних спорів для понад 80 компаній малого і середнього бізнесу із різних секторів економіки. Вузька спеціалізація, багатий досвід та успішна судова практика адвокатів та юристів юридичної компанії «Столична правова група» гарантують фаховий супровід врегулювання спірних або конфліктних ситуацій у адміністративному суді. Ми пропонуємо вам професійний підхід до представництва інтересів у адміністративному суді в разі виникнення спору, пов'язаного з господарською діяльністю бізнесом. Ну і про обіцяний бонус. Всім новим клієнтам ми надаємо максимальну знижку у розмірі 20% від тарифів, розміщених на нашому сайті, на послуги адвоката у адміністративних спорах протягом перших 3 місяців співпраці. Нас вибирають за професіоналізм і відношення до проблем клієнта як до власних. Ну а ми думаємо рішеннями і знаємо свою справу. Тож ласкаво просимо до співпраці. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, поширюйте його серед друзів, в коментарях залишайте свої запитання. Ми обов'язково їх розглянемо та дамо вичерпні відповіді. Щоб не пропустити наступне відео, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. До зустрічі в Ютубі!